Принимайте.
Плюс, плюс, почула.
Що там, які мої дії?
Чекай.
Буде коригування.
Е, в укриття.
Плюс. Результати ми свої знаємо майже завжди. Так, не збрехав?
Завжди. У нас є пташка, ми спостерігаємо.
Ну, коли, коли я йду стріляти, я ще, я ще не знаю, що там за ціль. Ну, я вже після того, як повернуся, вже, ну, взнаю, по чому я пуляв.
Ні, чого? Пам'ятаєш, як я тобі кричала: «Роджер, ура! Підару під ноги положили».
Ну, що ти палиш, блін?
Постріл! Пошла нахуй з моєї посадки! Росами...
Зараз завітали на позицію комерсанта і Роджера сто тридцятого окремого батальйону двісті сорок першої бригади. Пані комерсант, командир мінометного розрахунку, розкажіть, будь ласка, про свою службу, як служиться.
Зараз ми працюємо на Бахмутському напрямку. Доволі багато з'явилося скидів, мавіків, еф пі вішок.
Дальше.
Да. Скажу так, що саме тяжчий був перший вихід. Нас обкидали скидами, летіло все і сто двадцятка, і ес пе гешка. За нами приїхав автомобіль, щоб вивезти нас з позиції, відтягнути, так сказати. Але автомобіль було знешкоджено. Тому виходили ми пішки, лісом, горбами, пагорбами, міномет на плечах. Але зараз хочу сказати, до цього всього звикаєш і трошки вже легше.
А як взагалі так сталося, що ви опинилися в війську, а ще й стали командиром міномета?
Е, скаже, кажучи так, я не планувала йти у військо. Коли почалася повномасштабка, е, я сама місцева, з міста Костянтинівки, е, і на той момент я стала переселенкою. Е, рік мене тут не було, але в мене є група, де кожного дня я маю можливість бачити, що відбувається в моєму рідному місті. І я вирішила все-таки піти до війська, захищати свій, своє рідне місце, місто, вибачаюсь. І так я прийшла до Полтавського ер те це ка і пройшла ве ел ка, і зараз я тут.
Так. Дякуємо.
Постріл!
Сука! Хуя! Давай!
Постріл!
О! Давай прицел!
двадцять п'ятого жовтня нас з дівчатами привезли в Лиман, поселили в хаті, зайшли до нас багато військових хлопців, командири, зв'язківці. Почали з нами знайомитися і сказали, що у нас же ж буде мінометний жіночий розрахунок. І впродовж, мабуть, тижня з нами займалися, розказували, показували, що таке міномет, як він працює, як працювати з кропивою. Когось вибрали наві-, навідником, когось зробили командиром.
До розрахунку все просто. Командир Росомаха сказав, е, в тебе буде самий молодий командир розрахунку і е, самий класний навідник-кулеметник. Що тобі ще треба? П'ятий виход з нею. Тобто можна працювати.
Угу.
Огонь!